Запрошує гостей.
Все ж таки приємно починати ранок з чашечки «Якобс Монарх», потім весь день панує гарний, бадьорий настрій. Напередодні старту двадцять дванадцять, одинадцятим заключним ого-шоу, що пройшло в Дніпропетровську, тріумфував, тріумфував всеукраїнський тур «Вболівай з найкращими». Автор цього неймовірного шоу Руслана. Зараз у нас в студії в гостях. Руслана, доброго ранку тобі.
Добрий ранок.
Е, звичайно, не можу тебе не привітати як затяту вболівальницю, а тим більше враховуючи твій темперамент, я уявляю, які емоції тебе переповняли.
Ми вчора, е, я повернулася з Анкари. У мене в Анкарі була так само прем'єра нашого ого-шоу і фрагмент. І, до речі, в Анкарі вони крикнули на один децибел більше, ніж Чернівці. сто чотирнадцять децибел. Так що я хочу звернутися до всіх, хто грав у цю гру, а це більше ста тридцяти тисяч українців по всій Україні, одинадцять міст, які показали своє масове шоу. І
До речі, можна ж зараз назвати. Це Київ е, у порядку убування сто сімнадцять децибел, Львів, Харків поділили сто шістнадцять децибел, потім Чернівці сто тринадцять, Ялта сто вісім, Дніпропетровськ сто одинадцять, Одеса сто чотири, Полтава дев'яносто децибел, Кіровоград вісімдесят дев'ять, Запоріжжя вісімдесят вісім і Донецьк вісімдесят чотири.
я хочу пояснити нашим глядачам зранку, отак зненацька, що це за децибели. Значить, ми спеціально міряли масовий звук в кінці нашого шоу. І все шоу виглядало у вигляді того, що ми робили синхронні масові дії. Тобто це було масове шоу просто за участю простих людей. Ми проводили тренування напередодні концерту і в день концерту, відповідно, робили це силами от звичайних людей. Збиралися студенти, школярі. В Криму був Артек, були моротворці, з нами були військові, з нами, з нами були десантники, спеціальна служба транспорту, ем ен ес, тобто з нами в, в різних, е, е, значить, з коледжу зв'язку, з морська академія в Одесі. Тобто в різних регіонах це була, підбиралася абсолютно різна молодь, яка хотіла брати участь, десь ми зверталися до ректорів, до речі, я хочу їм подякувати дуже всім ректорам і всім генералам, всім полковникам, які допомагали організувати цю молодь. І е, в нас вийшло це дуже успішно, навіть люди, які проходили мимо, значить, на якомусь концерті питалися, що це таке, що е, так гучно щось лунає з центру міста, в кожному місті, що десь там аж за, за околицями було чути протягом п'яти-десяти хвилин отакого неймовірного людського е, ейфорії, насправді. І це в кінці ми робили такий найгучніший звук. Я пропонувала перекричати кожному місту своє завдання було.
Так востаннє ми бачили, коли якраз ти із Харкова повернулася.
Чи Тербіну. А в Києві, до речі, це були п'ятнадцять байкерів.
Так.
І на Майдані дуже захотіли всі хлопці передрайвувати. Були хлопці всі, навіть пол, полк президента був, навіть Суворівський ліцей.
Руслано, давай подивимося відео, якраз у нас є, і згадаємо, як це було.
Да, да.
Так, це Київ, це я.
Це саме Київ, Чернівці, я бачу кадри Чернівці, е, різні кадри. Та, переважно Майдан я бачу, а вже Дніпропетровськ я бачу, судячи по моєму зеленому е, концерту. Зелений концерт – це завжди концерт, на якому дуже багато е, різних, ну, приколів.
Так, це для глядачів, я то розумію, що це зелений концерт.
Оце Одеса, да, да, оце Одеса. Ну там видно навіть по одягу, я намагалася під, підібрати костюм згідно кожного.
Ага.
Оце так само, бачиш, Одеса. Вони нас багато, вони кричали, нас багато, нас багато, і ми в тільняшках.
В Одесі я також пам'ятаю цю сцену, там в одному місці завжди її ставлять, так.
Бачиш, в Одеса, Де- В Д В, я бачу, от спеціальна служба транспорту, дуже багато. От навіть з, з гуцулами, бачиш, ми зробили в Чернівцях спеціальний блог.
Так, ага.
Я грала на трембіті, ми ніби гукали, е, хотіли, щоб нам гори допомогли. Кожне місто перегукувало своє. Значить, Дніпропетровськ, почну з того, що най, найскладніше завдання було перекричати сто п'ятдесят децибел, перекричати е, старт ракети. Ну це неможливо, звичайно. Е, в Києві перегукували байкерів, перекричали, да.
Байкери, так, кричали.
Київ переможець зараз по децибелах.
У Харкові турбіну, я знаю, перекликали.
Хоча, хоча Харків і Львів ми вважаємо абсолютними переможцями, в тому числі через те, що ну, один децибел – це майже нічого. Хоча офіційно Київ переміг однозначно. Київ, значить, Харків перегукував тридцять тисяч глядачів, ясно, та, чи, тому що чим більше, але дивися, в Харкові було сім тисяч людей, у Львові близько десяти тисяч, та, і набрали сто шістнадцять децибел.
І більше люду було, так? тридцять тисяч глядачів у Києві е, було. Десяти, так, десять. І в Чернівці також десять тисяч глядачів.
десять тисяч, але набрали сто тринадцять. І от Анкара, яка зіграла сто чотирнадцять децибел, дала Анкара. Це турки, яких ми фактично в цьому турі хотіли перекричати, тому що вони дали е, факт в книгі рекордів Гіннеса, турецькі, саме турецькі вболівальники, їх тридцять шість тисяч на стадіоні гукнуло сто тридцять два децибела.
Угу.
Вибачте, але якби нас було тридцять шість тисяч на стадіоні, тому що стадіон – це чаша, і там дуже легко дати ці децибели, то українці давним-давно перекричали би навіть поріг сто сорок, який вже вважається порогом гучності, і далі вже, ну, неможливо. От, тому я хочу подякувати всім, хто був зі мною в цьому турі, і зробити важливий анонс. Справа в тім, що ви всі грали в цю гру. В кожному місті було від десяти до двадцяти тисяч, до тридцяти тисяч людей, які питали мене: Руслана, що буде далі? Ми зіграли в цю гру, нам дуже подобалося робити ці речі. Ми відчули себе сильними музично, ми плескали, ми вигукували, робили складні синхронні рухи. Що далі?
Русечка, зараз саме час Оксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх».
дев'ятнадцятого
Вчора ти була на стадіоні? Чи не вдалося все ж таки подивитися?
Вчора я прилетіла, я леті... якраз приїхала з Борисполя.
О котрій ти прилетіла?
Я... Ми вчора приїхали дуже пізно. Ми приїхали, коли вже матч закінчувався.
А.
І я вже його отак по смс-ках і дослуховувала. І, звичайно, я, я відчувала якусь маленьку, е, е, якісь маленькі...
Поділися, поділися емоціями цими Я не уявляю, як ти взагалі пережила.
Ну що, ми, ми обвішали всі прапори. Ми обвішали всі прапори. Що? Ми навчили, до речі, Анкара вболівала на завчора за Україну. Бо концерт, який я проводила в центрі столиці Туреччини, я умудрилася там їх поміряти і організувати з ними всі наші кричалки, всі речовки, які ми робили в турі з вами, тільки я переклала це на турецьку. І вони кричали «Go, go, go, хайди, ого, ого, хайди, ого, ого, şampiyon, о şampiyon».
До речі, про кричалки.
Турецьку вони вигукували, щоб перемогла Україна, уявіть собі.
А ти весь час кричалки вигадуєш, Руся.
І
Ти повторюєшся чи...
ні-ні-ні, в нас, в нас, ні, в нас поставлені це були речі для туру, тому що ми не могли, ми імпровізували, тому що, звичайно, в кожному місті була своя фірміна кричалка. Наприклад, Одеса! Ого, ого, Одеса!
А, а у нас є глядач, алло, алло, алло.
Одеса! Ого! Ні, чекай. Одеса! Ого, ого, Одеса!
Ого, ого, Одеса.
Одеса! Ого, ого, Одеса!
Можливо, у нас глядач із Одеси. А ну давай <laughs> візьмемо слухавку.
Ану.
Алло.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ви на зв'язку, ми вас чуємо. Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день. Ви не з Одеси <laughs> випадково?
А, ні, я е, мешкаю біля Одеси, Миколаївська область, город Ніжно, Южноукраїнськ.
Ну, все одно близько так.
Треба було їхати, южноукраїнськ, треба було, та, їхати на концерт до нас.
Як вас звати? Як вас звати, шановні?
А таке в мене до вас запитання, Руслана. Скажіть, будь ласка, за яку країну ви вболіваєте, крім України?
Ні, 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 не за яку. Мені треба всі зусилля зосередити на Україні, і ви, е, до речі, перестаньте смс-ками розсилати цей анекдот. <laughs> За яку, за кого ти вболіваєш? За наших. Ну добре, а потім за кого? Ви перестаньте. Наші класно грали вчора. І я думаю, що всім втерли нарешті скептикам і песимістам носа. І ми дев'ятнадцятого числа будемо виступати перед дуже рішучим матчем Україна-Англія. Ми будемо виступати в Києві, на Майдані, у нашій фан-зоні.
Я уявляю, скільки букмекерів програло, так?
У нашій фан-зоні. І я хочу, щоб всі іноземці нарешті приїхали і побачили, і заспокоїлися, як Україна буде вболівати. Значить, це е, такий в нас буде фінальна буде гра дев'ятнадцятого. Я всіх закликаю прийти в фан-зону.
Де буде концерт твій найближчим часом?
Я буду ми в фан-зоні на Майдані, на Майдані.
Наступний.
Зараз от ми готуємося до, цієї, до цього нашого масового шоу.
Коли за часом зорієнтуй наших глядачів і мене також.
Значить, це відбудеться між двома матчами. По-перше, це буде в денний час. Ми будемо проводити це, це шоу, першу частину, у вигляді величезного тренування, мастер-класу, де ви прийдете і зможете навчитися всім синхронним діям, які ми потім з вами почнемо одразу піс-, між двома матчами, перед нашим матчем, перед тим.
У п'ятницю наші гратимуть з французами. Будеш слідкувати?
Звичайно, я буду... Ні, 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 звичайно, звичайно, я буду на цьому матчі, але дев'ятнадцятого числа ми будемо робити наше масове шоу як кульмінацію нашого туру перед матчем.
Буде можливість така, да?
Це те, що ми маємо викластися, бо ми це вже зробили з вами в турі.
Так, що ж, всі на концерт Руслани та на матч.
дев'ятнадцятого числа на Майдані збираємося в фан-зоні, фан-зоні.
А п'ятнадцятого зустріна... <laughs> А п'ятнадцятого зустрічаємось на матчі Україна-Франція. Русланочко, дякую, що завітала.
Я тебе вітаю з перемогою.
Все, я бажаю вам гарного настрою, що ми все ж таки перемогли вчора і будемо тільки перемагати. Завжди.